Iskra Energy.
Одеська область, село Дальник. Сонячна станція для складу, збудована під компенсацію власного споживання електроенергії. Розташована на дахах двох будівель з можливістю майбутнього розширення площі станції. Підсумкова потужність склала сорок кіловат. При будівництві використані панелі Longi Solar чотириста п'ятнадцять. Оскільки сонячна електростанція розділена відстанню між потужностями, в її конструкції використано два інвертори Huawei по двадцять кіловат. Розрахунковий економічний ефект – зниження споживання електроенергії на тридцять вісім відсотків. В грошовому еквіваленті це становить двісті чотири тисячі гривень на рік за діючим тарифом на електроенергію. Безкоштовний розрахунок окупності інвестицій в сонячну станцію для власного споживання. Дзвоніть нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто сім вісімнадцять вісімнадцять.